Всіх вітаю у суботній день. Вже шосте вересня. Час минає. Я ось їду вже гуляти з Сантою. Погода зранку чуток похмура. Зараз поки тихо у нас у Харкові. Ми прогулялися, я поїхав у зворотньому напрямку збирати папір. Ви все побачили. У мене завжди щось є. На смітниках нічого немає. А у мене є. Це таке собі навантаження, щоб типу робити зарядку. Рух – це життя. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Щось буде цікаво, обов'язково покажу. Подій у Харкові мало. Вчора трохи прогулявся. Був на ретро-паті. Хотів сьогодні поїхати, але не зміг. Можливо, завтра уранці. Всім тихого дня, українці. Дякую за підписку та спонсорство.
Ну ось, знову повітряна тривога. Добре зробив, що нікуди не поїхав.